Вітаю, це Психолайф, мене звуть Ніка Головенко, я лікарка і я практикуючий гештальт-терапевт у навчанні. А що хочеш ти? Знаю, і я вас зараз навчу за ваші грошики. Так ось до якого, то що таке ця потреба? А де ж бажання? Ви мене запитаєте, Ніка, ну ці потреби, потреби, а що ж про бажання? Це що? Так, достатньо. <clears throat> Чому наші бажання не збуваються? І ні, я не хочу зараз вам впарити черговий курс про те, що я знаю, і я вас зараз навчу за ваші грошики, як зробити так, щоб бажання збувалося. Ми говоритимемо про потреби і бажання. Багато хто думає, що це, в принципі, одне те саме бажання, потреби, потреби, бажання, але насправді ні. Крім того, є така стереотипна думка, що наші бажання – це щось таке класне, позитивне, і треба загадувати на такому позитивчику, і тоді все буде класно. Ти маєш війти в певний стан, ти маєш зробити карту бажань, якщо щось не збувається, значить з тобою щось не так. Це працює інакше. Насправді не наші бажання рухають нас до життя, а наші потреби. Отже, розбираємося в тому, що таке потреби. Якщо бажання – це я хочу, і зазвичай воно переживається якимось таким збудженням, усвідомленням, чого я хочу, можливістю отримати те, що я хочу, то потреба – це стан, який тілесно переживається як певний дискомфорт. Ну, тобто це місце, в якому ми змушені встати з ліжка і почати шукати, сканувати простір, розуміти свій стан для того, щоб здобути щось для себе, щоб змінити цей дискомфорт. Отже, що взагалі таке є потреби? Що це таке? Що це за структура і взагалі чому і для чого вона в нас є? Всі ми хочемо, щоб наші бажання здійснювались. Ми цьому вчимося, ми купуємо якісь курси, ми щось пробуємо, пишемо якісь списки бажань. Раз за разом ми стикаємося з тим, що точно не всі бажання збуваються. Відповідно, ми розчаровуємося, ми сумуємо, ми відчуваємо злість, і нам здається, що з нами щось не так. Але насправді з нами все так, просто ми сфокусовані трішки не на тому, що треба знати про суть бажання. А бажання насправді з'являється з потреби. То що таке ця потреба? Коли ми народжуємося, ми вже достатньо досконалі створіння. Тобто наш організм і наша психіка вже якимсь чином вміють підтримувати нас, щоб ми продовжували функціонувати і розвиватися. Найпростіший приклад – це те, як функціонує наш організм. То нашому організму не потрібні якісь успішні успіхи, не потрібні якісь переживання глибокої фрустрації. Нашому організму потрібне одне – баланс.
Організм знає, що для того, щоб повноцінно функціонувати, нам вчасно потрібно поглинути рідину і виділити її. Нам потрібно поїсти, і потім нам потрібно звільнити свій організм, нам потрібно вдихати і видихати. І саме це забезпечить нам певний рівень комфорту. Потреби є дефіциту і надлишку, тобто коли чогось замало або надлишок, то нам потрібно відчувати баланс. Важливо, наш організм не цікавиться тим, чи хочеш ти зараз цю потребу задовольняти. Вона просто з'являється і прагне до того, щоб бути прожитою і завершеною. І всі ми знаємо, що якщо в нас є потреба в нашому організму виділити рідину сечового міхура, то якийсь час ви зможете це утримувати, можливо, ігнорувати, але точно буде оця точка піку, коли ви не зможете думати більше ні про що, крім одного – задовольнити цю потребу. Всі інші відійдуть в фон. І вашому організму байдуже, чи ви зараз стоїте в пробці, чи ви зараз на побаченні, чи ви зараз спите. Ваш організм зробить все для того, щоб ця потреба була розв'язана. А тепер поговоримо про трошки складнішу частину задоволення потреб – це психоемоційна. Тобто, якщо організмічні, не плутати з оргазмічні, організмічні потреби ми можемо задовольнити самостійно, це сон, їжа, вода, напруження, розслаблення, всі функції життєдіяльності організму, то є потреби, які ми не можемо забезпечувати без іншого, без іншої людини. І це ряд психоемоційних потреб. Мало того, на кожному етапі нашого розвитку ці зв'язки є необхідні для того, щоб будувати структуру нашої особистості. І якщо ці потреби не задоволені тоді там, то вони можуть мати вплив навіть прямо зараз, коли ми окремо доросла людина і здавалося, що ми все вже забули. Отже, що це за такі психологічні потреби контакту і близькості? А це ряд потреб. Це соціальні потреби, тобто хто я, хто я в цьому суспільстві, до чого я приналежу, з ким я рухаюсь, куди, як я взаємодію з іншими. Це потреби у визнанні, коли я хочу, щоб мене бачили, щоб визнали те, що я роблю, визнали, як я роблю. Це потреба у приналежності до певної групи людей, коли я відчуваю свою цінність, якщо мене приймають в певне коло. Це також цілий ряд творчих потреб, це потреби духовності. Ну, тобто, як ви бачите, їх є багато-багато, і вони мають особливість, що вони з'являються, проживають себе, зникають, з'являються, проживають себе, зникають. А для чого їх забезпечити, скажете ви? Ну, я не маю чогось і не маю, і мені з тим окей. Так, дійсно, можна навчитися і ряд потреб просто ігнорувати. Але саме тоді якість нашого життя, смак життя, насиченість життя, вони будуть переживатися як такі прісні. Чому так складно навчитися розуміти свої потреби? Навик розпізнавати ці потреби і їх забезпечувати формується в нас з дитинства. У нас є потреби розвитку. Тобто на якомусь етапі дитині вкрай необхідно Відчуття оцього злиття з великою фігурою, яка забезпечить безпеку. І в цьому стані безпеки і прийняття, і де тепло, де спокійно, де за тебе подбають, дитина може розвиватися і поступово набирати інших навиків і функцій. І от якщо цей етап злиття, тоді, коли йому було час і місце, відбувся благополучно, і дитинка підростає і розуміє, що ось були ми, тепер є я, є ти, я окремий. І, в принципі, ось ця потреба, коли задовільняється повноцінно, вже в дорослому житті немає такої необхідності цей цикл повторювати. Може захотітися пережити щось схоже, там на етапі закоханості, там оце зближення, злиття, але, в принципі, життєво забезпечувати собі злиття потреби немає, якщо це не було порушення. Якщо порушення було, то, в принципі, це є механізм залежного типу поведінки, коли людина виростає і вона далі шукає цю грандіозну фігуру, яка завершить те, що не змогло завершитись тоді в дитинстві. Знаєте, є такий пазл, де є певні фігурки, наприклад, коло, квадрат, трикутник, і певна фігурка, яку треба ось в цю форму вставити. Так ось, до якогось етапу, поки дитина не розуміє, що це форма, квадрат, тобто вона не має оформленої цієї уяви в своїй голові, вона просто не буде бачити ці форми. Тобто їх немає, вона їх не зауважує, не виділяє. Якщо все відбувається благополучно, то дитинка навчається, що ось це коло, його треба вставити в коло, так? Вона вже знає, що під цю потребу є ця форма. А от, припустімо, якщо дитина росте в сім'ї, де її кривдять. Так, всі ми дорослі розуміємо, що коли сильніша людина за тебе чинить фізичне чи емоційне насилля, цього терпіти не можна. Дитина теж може це відчувати, цю небезпеку, але покинути батьківський дім – це є ще більша небезпека. Тобто, вибираючи свою потребу у безпеці, дитина залишається з кривдником, і, відповідно, у неї вже таке деформоване поняття власної потреби. Тобто, потребу в безпеці з небезпечною людиною людина сприймає за любов. Що відбувається далі? Якщо вона виростає і нічого не робить, тобто вона не починає усвідомлювати, не починає щось розуміти своїм життям, тобто вона залишається на тому ж рівні, вона як не має цієї форми відповідної фігурки, вона їх далі не бачить. І не зауважує, що взагалі-то ти вже дорослий і в тебе є інші ресурси і доступи, якими можна користуватися. Ця людина знову і знов буде вибирати схожий паттерн поведінки, вона знов буде вибирати схожого кривдника, з яким вона зростала, тому що для неї це таке перекручене поняття і є любов. То, як ви бачите, причина може бути далеко в дитинстві, а наслідки ми маємо зараз. Чому співзалежні не вибирають нормального? Бо в них немає уявлення нормально це як. Для них знайоме – це безпечно, нове Це що? І що робити? Як це змінювати? Ну, вчитися. Якщо нам не посприяло навчитися цього з дитинства, ми можемо навчитися цього зараз. А де ж бажання? Ви мене запитаєте, Ніка, ну ці потреби, потреби, а що ж про бажання? Зараз я вам розповім, як живе потреба своє життя і де з'являється місце цьому бажанню. Отже, спочатку ми відчуваємо такий стан, де нам все нормально, нічого не треба, все задовільняє, такий спокій. Потім щось відбувається, і ми починаємо відчувати цей дискомфорт. Він може бути емоційний, він може бути фізичний, так? І ми оцей дискомфорт змушує нас шукати, що не так. Якщо ми не продовжимо ігнорувати цей стан, то пошук, що не так, як мені цей дискомфорт змінити, починає формувати таку загострену фігуру ось цього нашого бажання. І коли ми з цього дискомфорту бачимо вже, яка зараз потреба незадоволена і що я хочу зробити, щоб її задовольнити, от в цьому місці з'являється бажання. Бажання, ось ця енергія і пошук способу, як мені зробити, щоб це задовольнити. Відповідно, якщо все далі продовжується і ми знаходимо цю можливість, потреба задоволена, ми видихаємо і на якийсь час вона нас не турбує. Чому, здавалось би, все таки зрозуміло, а ми не вміємо задовольняти своїх потреб? Ну, тому що ми не дуже вміємо їх диференціювати, розпізнавати. Ми часто вчимося тому, що нам кажуть, так не роби, роби ось так. Ну, тобто, роби так, як я сказала, роби так, як в когось, ось це гарно, ось це правильно. І ти такий, ну, добре, давайте оце. І так виходить потім в результаті людина в 40 років приходить до терапевта, має сім'ю, має дітей, має дружину, має роботу і каже, а я нічого не відчуваю. Ну, я не відчуваю ні радості, ні задоволення, ні бажання жити. А що хочеш ти? Запитую я. А людина каже, а я не знаю. Тому що оцей контакт з своєю потребою, він між людиною і її відчуттями прірва. У нас влаштований прекрасний механізм, який допомагає нам взагалі рухатися по життю. Наше тіло, яке відчуває, яке реагує, яке завжди нам підказує. У нас є емоції. Емоції, які з'являються як індикатор певної потреби. Так? Тобто, якщо я відчуваю злість, значить, в мене є потреба змінити дистанцію. Якщо я відчуваю сум, значить, схоже, щось відбувається, і сум з'являється для того, щоб прожити якесь завершення або якусь втрату. Якщо я відчуваю радість, значить, мені хочеться виділити якісь почуття, тому що щось відбулося важливе в моєму житті. Тобто наші емоції, вони підказують нам, яка зараз є потреба. Крім того, в нас є наша когнітивна обробка, так, ми аналізуємо, ми думаємо те, що відчуваємо, ми вкладаємо сенси, і це разом допомагає нам робити вибори, проявляти волю. І коли це все функціонує, так як і має, як єдиний організм, то ми навчаємось розпізнавати потреби і розуміти, що відбувається. І потреба і бажання іноді можуть співпадати, тоді здається, вау, щось відбулося і все в балансі. А можуть взагалі бути протилежно. Якщо уявити людей, які кажуть, я хочу нове помешкання і змінити житло. Їх буде декілька, і у всіх буде одне бажання спільне змінити житло. Але потреби у всіх можуть бути різними. Наприклад, один хоче змінити житло, переїхати від батьків, і там буде потреба в сепарації. Інший хотітиме змінити житло з небезпечного, переїхати в якийсь безпечний район. І це буде потреба в безпеці. Наступна людина захоче жити не просто в новому помешканні, а от в тому, де живуть оці якісь соціально забезпечені, і тут буде потреба в приналежності. І всі ці люди, здавалось би, хочуть одного, а потребу інші. Тепер уявіть, що буде, якщо, наприклад, у людина не розпізнає, що в неї потреба сепаруватися від батьків, вони переїжджають в класне, чудове помешкання, але знову з батьками. Рівень задоволеності потреб не відбувся. І людина продовжує відчувати дискомфорт і оцей стан, що мої бажання не збуваються, я не знаю, чого я хочу. Отже, коли я відчуваю бажання, воно переживається як я хочу. І щоб зрозуміти, яка за цим стоїть потреба, ну, потрібно прямо зупинитися, от прям повідчувати, запитати себе, для чого це мені, так, як я дізнався, що я це хочу, як це мене змінить, чи справді це моє бажання, чи це бажання десь я запозичив. І прям шукати, ну прям тим, чим ми займаємося в терапії, шукати, яка за цим стоїть потреба, тому що можна потратити дуже багато зусиль і так і не отримати задоволення від процесу, який ти хотів. То що таке той незакритий гештальт, запитаєте ви мене, і для чого його закривати? Уявімо простий приклад. Ви зранку ходили по дому, і все було чудово. І в якийсь момент ви почали відчувати, що щось наче щось змінюється. І тут ви зауважили, що схоже, вам хочеться їсти.
Якщо ви не прервали цю потребу і почали продовжувати шукати, що ж я хочу, і не запхали перше, що на вас впало з холодильника собі в рот, то ви можете зауважити, так, я хочу таку страву, чи я хочу естетичне задоволення, чи я хочу поїсти, що я хочу отримати в цьому. І оце місце, де ви визначаєтесь, схоже, я хочу з'їсти ось це, і я можу отримати це таким чином. Це місце, де з'являється бажання, все, сформована потреба, і далі в нас з'являється імпульс, збудження на те, щоб її задовільнити. Наступний етап – це оцей повний контакт, коли я свою потребу задовільняю, тобто я поглинаю ту їжу, я отримую насолоду, ця їжа стає частиною мене. І знаєте всі цей стан, коли ми такі розслабляємося, ця потреба відходить в фон, і на якийсь час я отримую задоволення від того, як ця їжа розчиняється, і я не хочу їсти якийсь час. По суті, це і є цей закритий гештальт. Від місця, де я почав відчувати дискомфорт, до місця, як я знайшов і як його задовільнити. З прикладами роботи організму досить все зрозуміло. Але як ж ці незакриті гештальти минулого впливають на нас сьогодні? По точно такому принципу циклу можемо уявити історію, де молода дівчина на якомусь етапі життя вперше відчула потребу близькості, взаємодії з іншим. Вона відчула закоханість. І ця потреба розділяти почуття, бути бажаною, бути потрібною, бути почутою і переживати це з іншим. Тобто ця потреба стала гострою і стала таким домінантним сенсом життя на якийсь період. І от, що на якомусь етапі, так, ми відчуваємо, ми доходимо до цього моменту, де, здавалося, має відбутися оця близькість, де ця потреба має задовільнитися. І в якийсь момент об'єкт закоханості зникає. Все, тобто цей цикл не завершається. Це переживається часто як завмирання, як біль, як болюче переживання. І от від того, як це буде розрішуватися далі, буде залежати, власне, чи закриється цей гештальт, чи ні. Тому що якщо людина завмирає, відставляє це, ну, типу, не дуже мені треба було, я собі нового не йду. Цей процес не оброблений, іначе він відходить в минуле, і начебто він не турбує. Уявіть, що минають роки, і ця дівчина, припустімо, через якийсь час, вона знов зустрічає партнера, і вона знов хоче наблизитися і завершити ось цей цикл розділення почуттів закоханості і близькості.
І тут може бути багато варіантів. Перше, людина може мати уявлення, що в принципі це було настільки боляче і страшно, що сама буде обривати цей цикл на якомусь з етапів. Ну, тобто навіть не буде підходити до цього наближення. Або людина буде мати уявлення від того, щоб вона не обробила цей процес, не усвідомила, що там відбулося, що з нею. Вона буде, наближаючись, настільки боятися, що цей біль повториться і відбудеться знов, що вона буде зливатися з цим партнером, йому буде ставати душно, і, відповідно, вона не буде бачити цю людину, вона буде бачити свій процес, бачити, відчувати його і боятися не опинитись там знову. Ну, скоріш за все, партнер захоче віддалитися, і людина скаже: ну, я так і знала, я ж знала, що зі мною щось не так. Що робити з цими незавершеними циклами, запитаєте ви мене? Завершувати. Завершувати тут і зараз. Пробувати усвідомити, що відбулося, чого не відбулося. Перевантажувати сенси, розуміти, що тоді я діяла таким чином, в мене щось не вийшло, тепер в мене є в доступі інші способи, чи вони підходять, чи не підходять, а яка я з цим. Ми перебираємо, що було тоді, перескладаємо заново цей пазл. Іноді єдиною можливістю закрити цей гештальт – це зустрітися з тим болем, з тим сумом і прожити це горювання, що тоді це не відбулося. Цей цикл завершується, ми видихаємо, і він справді відходить в фон. Те, що сталося з нами тоді, залишається історією, картинкою, фільмом, і воно не впливає на наше сьогодення. Але якщо ви навчились розпізнавати свої потреби і такі: о, ну тепер вже точно я знаю, що робити, то я хочу вас потішити, що наша психіка вигадує нам кожен раз нові і нові складнощі, і просто розпізнавати потреби недостатньо. Є таке поняття, як конфліктуючі потреби. Тобто, коли ви одночасно відчуваєте і те, і інше, прагнете до завершення і того, і іншого, а ці потреби несумісні. Я свого часу мала потребу бути дуже хорошою мамою. Дуже-дуже такою, відчувати своїх дітей, бути для них феєчкою, щоб вони прям росли без психоемоційних травм, бути дуже хорошою дружиною, прям бути, бути, бути. Ну, звісно, моя глибинна потреба була в тому, що мені хотілося цього безпечного простору, безпечної, стабільної сім'ї. І водночас я почала відчувати, що в мене є потреба, яка мене лякає, тому що вона була кардинально інша. У мене було бажання не задовільняти нічиї потреби, крім своїх. У мене були потреби говорити з тими людьми, з якими мені цікаво, проводити час, де мені цікаво, проводити час без сім'ї, без дітей, робити щось для себе, розвиватися. І це справді лякало, тому що одна і інша оце бажання, вони були несумісні. Я тоді вибрала звісно, несвідомо, я ще була не в терапії, я вибрала подавляти ось цю частину, яка хоче задовільняти себе. Ну, до чого це привело? Подавлення, подавлення, подавлення і привіт, депресія. Коли мені нічого не хотілося просто. Тобто для того, щоб подавляти оці свої бажання, мені довелося подавити і частину відчуттів. Відповідно, так як я й не відчувала вже, що я хочу, я й не відчувала задоволення від того, що я отримую. Ця історія показує, що схоже, я звідкись взяла оце уявлення хорошої жінки, хорошої дівчинки, ну звідкись, я тепер вже розумію звідки. Тобто це був мій спосіб з дитинства, щоб мене любили, я маю вгадати, що хоче інший, порадувати його, і відповідно тоді все в моєму житті буде окей. Так? І так само дуже багато є суспільних історій, якою має бути жінка, чи якою має бути чоловік, чи якою має бути, я не знаю, ваша сім'я, чи ваша робота. І наче від цього буде залежати секрет вашого щастя. Але так не працює. Є певні культурні цінності і культурні коди. На жаль, наш код з таким радянським вайбом вніс такі дуже неприємні корективи. Зокрема, нас виховували в тому, що твої бажання, ну, це щось таке другорядне. Тобто я дорослий, я знаю, що з тобою робити, що ти маєш відчувати. Цьому дійсно є пояснення, тому що в наш час зараз ми можемо подивитися подкаст, ми можемо загуглити, ми можемо піти до психотерапевта, ми можемо звідки взяти інформацію. Наші батьки не мали звідки взяти цю інформацію. Суспільство казало, що твоя дитина має бути чемна, гарна, гарно поїсти, гарно поводитися і не заважати. Умовно, хтось має знати, що тобі робити і як тобі поводитися. А твоє слово десь там виростеш, скажеш. Ми навіть відкинули оцю функцію, не те, що там диференціювати свої потреби, а приходити і заявляти про них, казати, що а от я зараз хочу, щоб мені було це. Бо нам часто відповідали, що хочеться, перехочеться. Це неправильно, подивись, як робить хтось, це не підходить, це не зараз. Ти в якийсь момент думаєш, ну, безпечніше пристосуватися, безпечніше відсвічувати інших, безпечніше вчитися так, як тобі кажуть, безпечніше стати отаким середнім. Оця функція сказати про те, що взагалі-то, ротом сказати взагалі, я хотів би оцього. Ми настільки іноді не віримо в те, що хтось може відреагувати, що навіть не використовуємо цю функцію. О, дуже важлива штука. Чекай, чекай, дякую, що ти мене запитав. Я про це хотіла сказати. Зараз, зараз, зараз сформулюю. Важливим навиком є розуміти, що є бажання і є потреби, які мають зачекати.
Починаючи з того, що дитина вчиться не ходити під себе, а те, що треба потерпіти і якось цей процес організувати по-іншому, так само є процеси, для задоволення яких потрібні роки. Ми не можемо стати лікарем за 3 роки, ми не можемо виростити дитину за 10, ми не можемо стати психотерапевтом за 3 місяці навчання навіть самого кращого експерта. Є потреби, відкладені в часі, навик витримувати те, що зараз ти це не отримаєш і ти не розсипешся, а раз за разом кожного дня ти будеш щось робити для того, щоб ця базова потреба одного разу задовільнилася найкращим для тебе чином. Якщо ми хочемо бути у взаємозв'язку з іншим, нам мають бути важливі його потреби. І десь в стосунках треба свою потребу відкласти трошки. І якраз ось ця взаємодія, цікавитись, а як ти, а як в тебе, а що тобі зробити? І знати, що так само про тебе теж подбають, поцікавляться. Ця взаємодія робить наш зв'язок якісним, глибоким. Наші потреби – це те, що прагне до завершення, незалежно від того, плануємо, хочемо чи не хочемо. Це те, що буде функціонувати завжди. А якщо я навчуся розпізнавати свої потреби, то я можу зробити так, щоб моє життя стало легким і насиченим. Ні, відповім вам я. Тільки завершається одна потреба, через якийсь час з'являється інша. І, по суті, ось ця людина, яку ми бачимо задоволеною життям, це не людина, в якої нема проблем. Це людина, яка знає свої відчуття, розуміє свої можливості, розуміє свої сенси, розуміє свої бажання, можливості їх задовільнити зараз чи потім, і не боїться переглядати свої сенси, нові вибори, нові дії, робити щось інакше, ніж колись. І тоді ми спостерігаємо, думаємо, блін, як в нього так виходить? Як в нього виходить якось так жити в тому житті, я теж так хочу. І дійсно якісь бажання і якісь потреби у нас не здійсняться ніколи. І бути дорослим – це знайти собі простір, підтримку, людей навколо, шукати нові сенси для себе, шукати щось, що додасть вашому житті світла, світло, яке буде світити вам.